Вітаю вас, мої любі друзі! Вітаю в Україні! Це відео – це не вихвалялки, це відео підтримка. Я хочу підтримати вас, мої любі друзі. У нас в країні йде війна. Чого ми з вами тільки не переживали, і не пережили, і не переживемо. Були і обстріли, були і пограбування, були вбивства, катування, була крадіжка наших дітей, є окупація, є знущання, був потоп, були руйнування, була смерть і є, і ще буде. А зараз ворог залякує нас ядерною зброєю, ядерною катастрофою на найкрупнішій атомній станції Європи Запорізькій атомній. Залякує, замінував і от-от, от-от готується, як ото кажуть, нажати на гачок. Але не бійтеся, на все воля Божия. Ми й це переживемо. Нехай русняві, нехай орки готуються до Божої кари. Вона прийде, вона настане. Може, не до них, але до їхніх нащадків обов'язково. Кожен отримає по заслузі. А ми з вами переможемо, обов'язково переможемо. Визволимо свою Україну. І буде у нас вільне, щасливе європейське життя. Ну, може, не в нас, але в наших нащадків. Ми не маємо права, ми не можемо залишити цю війну своїм дітям. Ми повинні її завершити тут і зараз, і назавжди. Визволити себе і весь білий світ, визволити від рашизму, руського фашизму, від орків визволити світ. Це фаленопсис Джулія або Аля-Ринг. Це досить своєрідний фаленопсис, бо його можна пересаджувати кожного року, а він видає і видає повітряні коріння, і які хочуть іти у горщик, а які ні. Він зростає справді як рінхостайліс. Він має невелику розетку, недовге листя і форма зростання у нього такою йолочкою, як ви бачите. І квітконоси. Квітконоси у нього отакі звисаючі, їх не бажано підв'язувати, бо вони такі феєричні, вони розкидаються у різні боки. І от у мене зараз це вже остаток від квітування. Як бачите, це дорощені бульбочки, дорощені бруньки, і вон одну квіточку я вже відламала коряві рученята, але воно виглядає отак, як фонтан, фонтан квітів, дуже гарно. І що хотіла вам показати, так це Можна сказати, імпровізований флораріум у вазончику із цією орхідеєю. Якщо хтось пам'ятає, я її пересаджувала минулого року, омолоджувала, я повністю викинула їй нижню частину і посадила її в імпровізований отакий вазончик. Це обрізана велика пляшка, трьохлітрова пляшка, і я показувала вам, що вона трималася при посадці на лише повітряних коріннях. Весь низ я її зрізала. І повітряні коріння, вони не звикають швидко до ґрунту. Тому я вам показувала, що я вставила її в оцю імпровізовану вазончик, оцей імпровізований вазончик і закладала сюди, як ви бачите, отакі шмати, здорові шмати 10 см, 12 см, 13 см, куски кори. І перекладала їх живим мохом. І отворів у цьому вазончику немає. Це типу закрита система. І подивіться, зростання моху, зростання трави і зростання коріння. Як це гарно виглядає, правда? Воно мені навіть, ви знаєте, мені навіть подобається сам вазончик більше, ніж моя Джулія. Це дуже чудовий фаленопсис, красивий. Не можу сказати, що він надто яскравий, але отакі веснянки в нього на пелюстках. Губка трохи така бархатиста, гарнюня. І має аромат. Не сильний, слабкий і на сонечку. Якщо сонечка немає, то і запаху немає. Отакий він. Цього фаленопсиса одним корінням можна милуватися. Воно справді чудове, чудове, красиве коріння. А на цьому у мене все. Тримаємося, люди добрі, тримаємось. Ми все з вами пережимо і ми переможемо, обов'язково переможемо. Все буде Україна. Слава героям, слава нації і смерть нашим клятим ворогам. Пока.
Боже, збережи нашу Україну, їй допоможи, в нас вона єдина. Боже, захисти.